На Закарпатті священник УПЦ МП на автомобілі врізався у будинок. Відповідне відео оприлюднив місцевий журналіст Віталій Глагола на своєму телеграм-каналі. Інцидент трапився 2 червня в Ужгороді. На відео священик Мукачівської єпархії УПЦ МП протоїрей Іван Лях. Під час спілкування з правоохоронцями представник Московської церкви лаявся і кричав на патрульних.
Права мені дай сюди. Ти мене тут забрав, як ти прийшов?
Іван Петрович, отримуєте копію протоколу, отримуєте чи ні?
Як ти ще тут стромив?
Чи відмовляєтеся?
Десь я замовляв.
Добре, так.
Я ваше нахуй, все. Ваші показанки, всяку хуйню.
Іван Петрович, так же само. Та виходить.
Права давай.
Іван Петрович, так же само на вас складено протокол згідно статті 4 КУпАП за те, що ви вчинили дорожньо-транспортну пригоду.
Давай, права сюди. Не Що ти таке? Що ти, кот?
Спокійно.
Іван Петрович, тихо.
Що ти?
Що гріх такий робити? Ну, люди це позирали.
Я хуй.
Іван Петрович, так же само протокол це прийняв Ужгородський районний суд. Копію протоколу за аварію
Ти мені
отримуєте чи ні? Кажіть.
нічого не треба.
Ви це відмовили від однієї, другої, третьої копії.
Я знаю, давай мені документи вертаю обратно.
Я поняв.
Також відомо, що піп був на підпитку. У нього вилучили посвідчення водія.
Іван Петрович.